Беремо нові келихи.
А як?
Алло. Деякі замерзлі, чуєш?
Ну я мусив взяти по три, бо то не пасувало би, розумієш? Ну йо, давайте вип'ємо за ті лижі.
Йо, за ті лижі, щоб гарно їздили, ні?
Я би тужив.
Пацани, та не жартуйте так реально.
Та тобі вже має бути похер.
Ну. Пацани, я смертник, розумієш?
То ти є?
Я афганець, я зі смертю на ти. Йо, давай.
Та Льоня.
І на чорну, без екіпіровки.
Ти що? А! Та будь ласка, та спокійно.
Без шоломів, в трусах.
Ти з нами?
Де я вже без вас?
Ще літру візьму, якщо треба.
Давай, брателла.
Йо, давай.
Оп.
Файно. Фу.
Та чекай, ну та ще.
Добре, та почекай, Юрку.
Та чого ти кричиш, німей?
Я боюся.
Та тут нема нічого такого. Падеш, то встанеш. Головне зразу голову нахиляй, щоб підйомник ззаді не догнав.
Добре.
Ну, бо може так по шльомі, оп.
І палки сусідам не треба пхати.
І палки сусідам не пхай. І не тяни дівчину за собою, добре?
Якщо впаду, ви дуже обідитесь. Якщо, ну не дай, ну я просто не вмію, реально. Я вибачусь.
Дівчинка четвертий раз на лижах.
Якщо впаду, не обіжусь, але якщо щось зламаю.
Поламаю тебя. <laughs> Понял?
Я тоді все. Все, ти не випускай.
Все, зараз ми будемо злазити. І ми на серйозній трасі.
Люди катаються.
Швидкість.
А ми чилим, да?
Вже ви флешку ту валили, ні? Я трохи перепочити, не привикли.
Так є ноги, блядь, не?
Та ледве ходжу. О.
Траси стоїть потіші. Фу.
Зараз би хтось сніг нирнув.
Я би ще випив, то вже би пососна додому.
Мар'янка так сіла, так гарно спокушає мене.
Так файно собі сидимо.
Може тебе і тут, так?
Красиво.
Ага.
Віддихаємо.
А як яке то життя Назаре, бля.
Ну. Я того дивлюся, а Льоня вже знизу несе, бляха, що випити.
Ну що, ласкаво прошу до столу.
Чуєш, Льоня, де ти знайшов тут?
Я не йду сюди.
<laughs> Ми це катаємо, а він уходить на це.
Я не
А ми не сюди приїхали.
Назік.
Щоб не... Що, курва?
Я знаю, що то буде скоро?
Йо.
Назік.
Холодець з'їсти?
Назік, знаєш, що то скоро буде?
А.
Скоро буде з'їжджав на лижах, Льоня буде під'їжджати, як завна.
Я ще зараз пляшку куплю, я буду під час їзди пив.
Ти знімаєш, бо я як льотчик.
Давай, Льочик, пий.
Давай. За вас, кавалерка.
Ти мені не скинь мій апельсин.
Давай.
О?
Пішло.
Давай.
Йо, йо, йо. Хоп, хоп, пішло. Хоп, пішло. <laughs> Той закидає очі зразу. А той смакує, ні? Вважай! Вважай! Тікай, тікай скоро! Тікай скоро! Та тікай, кажу, звідти.
Можна я йому... Твою мать! Та тобі вообще пів! Твою мать!
Забери!
Та не кричи!
В сторону, хлопці! Льоня, помагай.
Ай! Ай, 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 ай! Ай! Ай, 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 ай! Ай, та не тянися!
Він же все випив, він вже, чуєш, він тверезо не міг стояти на лижах, ні?
Ну, я?
Зараз зліпив де.
Та не мий.
Чуєш, але наш ти зразу падаєш? Скажи, ну нащо зразу падаєш?
Та бо я боюся, я не з'їду.
Що таке? Ну,
Це вже не перший раз. Зараз приїде патруль, блокують вас,
тебе забере. О, його, не нас. Його.
Його.
До чого тут ми?
і ви будете.
Ну ми що, я взагалі його не знаю.
<laughs> Я теж.
Я просто допомагаю. О!
Що ти йому дупу нюхаєш?
Я зараз, я...
Я не роблю таке.
Юрко, газани йому там, да?
Пусти йому дізеля, чуєш?
Опа.
А ті куди валять підйомники? Ти вони скоро валяють.
Ну?
Ти дивись, що робиться.
А зараз сідаємо і їдемо.
Ти пишеш? Поїхали!
Та чекайте.
Поїхали!
Та чекайте. Ай, та ти.
Є мейстер ти, сука.
Чуєте, дивися, бо Льоня се нап'є. Він почне чудити.
Я ще зараз
Дивіться, черг взагалі нема.
Ну, людей дуже мало. Їхав.
Та пустенькі.
Та, ніхто не мішає.
Ну.
Їхав, сів, поїхав знову. Днем по півгодини стояти.
Та є, а так собі скоренько сів, піднявся до гори і скоренько спустився, ні?
А як же? Файно. Ху, я вже ще змучив.
Дівки трохи того ще палицями мусять підтягувати себе.
Ну?
Але вже навіть німець більш-менш їздить, ні, кавалерка?
Так.
Напишіть свої коменти. І максимально, максимально багато реакцій. Різних на кожне кольцо.
Чим більше реакцій, тим більше від нас контенту моцного для вас.
Ну.
Так що можете з нашої кавалерочки приїжджати на нічне катання. Коштує 350 гривень. То з якої до якої? З 8 до...
З 8 до пів одинадцятої.
Та.
Так во хватає, о так.
Моцно навозили, ні?
Страшне, Назар, я вже сил не маю взагалі.
Зараз підемо собі в джакузі, в спа.
Вже куди підемо? Добре, о.
Файно буде все, ні?
Всі відпаримо в теплій водичці.
А потім підемо в ресторан, ще поїмо.
Тільки їсти?
Ні, ну ще й буде пити щось.
Ну, я теж так думаю.
<laughs>
Їсти ми можемо у Львові. У нас то їдення, то є пляшка і запивка.
Ну.
Що?
Яка красота, ні?
Страшне, Назаре, файно, файно, нема що казати. Приїхали, сніг впав, все як має бути. Ліпшого нема.
О, красота.
Зараз, зараз.
О, дякую.
Бомба. Моцно. Коротше, кавалерка, німий хоче сфоткатися з Мар'яною. Вона се нервує, бо він її не може підняти в воді. Так. Дивіться. Йому щось треба кашу їсти, щоб її підняти. Чого ти не фоткаєш її? А піднеси її та й сфоткай. Але, Мар'яна, дай йому телефон в руки.
Дай сюди.
Коротше, вона хоче файну знимку, але не виходить щось. Він просто подивився, яку я знимку зробив з Софією. Він таку саму хоче. Я вам зараз її теж скину. Подивитися. Фоткав? <laughs> Мар'яна, можеш кинути під воду. Вона се нервує, бо Не може ладні сват. Мар'яна, треба так от сюди, під воду туди.
Ну я понял!
О, давай! А тепер фоткай скоро.
А, та тихо!
Давай, бігом фоткай. А ми всі паримо зараз в сауні самі.
Та може підлити?
О, зараз буде, так.
І ближче до котла, до котла, до котла.
Та ні, та чекай, та... Та Льоня, та заспокойся, та ну.
Давай до котла його, Льоня, до котла.
Як до котла, та як?
Давай, бля.
О!
Сюди! Такий я не буду.
Та Льоня, та ти що, дурний?
Руку пхай!
А, та Льоня, та...
Сюди.
Будеш крав?
Хто краде?
Чуєш, кипяток на нього. Ти на нього кипяток лий. Сюди.
А ну,
На нього.
А! А! А то не а!
Давай. О, хорош. Хорош, хорош.
що?
Не, давай ще.
Та все так хватає, та Льоня так хватає!
Та відійди звідти, німий.
О!
Зараз на тебе кипяток тобі. То ж кипяток все лиє. Дай ще раз кипяток на нього.
Ну, та не треба, давай! А! О! Та хватає.
Хорош, хорош. Бомба.
О!
Хорошо, хорошо. Сніжок падає, подивіться.
Ну.
Сніжок падає.
Трошки ще повідмочим той бруд, не?
І бруд, бляха, і тагара, що вийшла.
Тато, що виходить, коли стає новонароджений?
Ну а я.
Фу.
Красиво?
Бомба.
Файно.
Візьми собі кипяток на себе налий.
А ні, кипятку.
Фу.
Красота. Красота.
Тепленько, файно. Ще би того віника зараз, щоб трохи віником побити, ні?
Ну.
Було б вже.
Нічого, так теж добре. Жаре, жаре, правда?